В процесі навчання пошиву одягу взяла в роботу худі з футеру. Старшого день народження скоро, а мені треба набивати руку. Викрійки будувати я не вмію, але залюбки користуюся журналом «Burda». Дану викрійку брала е, з журналу номер дванадцять дві тисячі три, викрійка сто двадцять вісім, саме більший розмір, бо дитина попросила оверсайз. Не розумію, чому мені було так лячно стільки років, щоб почати шити. Я в захваті від того, що у мене виходить, і розумію, що гачок в мене зараз відійде на другий план. Тканина неймовірно приємна на дотик, футер з начісом. Силочку на магазин кину в описі. Враховуючи те, що я тільки в процесі навчання, мені дуже важливо, і я постійно на цьому зауважую, охайна внутрішня сторона виробу. Професійного оверлоку в мене немає, але це виявилося не проблема. Я використала закритий шов, який приміняють саме для футера з начісом. Пристрочивши деталі, я вивертаю виріб наізнанку і один з припусків, бажано на передній половині, е, зрізаю до відстані один-два міліметри від шва. Припуск задньої деталі я закладаю наперед і за допомогою лапки для відстрочки внутрішніх швів прострочую цей припуск. Дана техніка дозволяє добитися ідеальних швів. Припуск, який ми пристрочили, ми обов'язково також зрізаємо до відстані один-два міліметри до строчки. Каптур підшиваю внутрі із тонкого трикотажу, беру ту ж саму викрійку, вирізаю, зшиваю, пристрочую. Люверса для отвору у мене немає, отже я знайшла в інтернеті відео, як їх зробити без люверса. Відео вам не знімала, бо в інтернеті їх море, <laughs> реально. Як пришивати манжети і каптур, теж не знімала відео, але якщо будете потребувати саме від мене, пишіть, бо я так розумію, що худі я ще буду шити. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі.